Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні ми поговоримо про текстуру ґрунту. Я нагадаю, що в минулому відео, яке ми випустили, це відео нуль, і в попередньому про секрети складання агротехнологій ми говорили про те, що необхідно навчитися правильно складати агротехнологію. Відтак, правильне складання агротехнології – це оптимальне поєднання і наповнення всіх наших технологічних операцій правильними рішеннями, які допоможуть нам працювати і досягати, досягати кращих результатів, кращих прибутків в симбіозі з погодніми умовами чи умовами взагалі, в яких ми з вами працюємо. Ми будемо розглядати, я нагадаю, і те, як правильно працювати з ґрунтом, як підходити до питання обробітку і так далі, і так далі. Сьогодні при складанні агротехнології ми зупинимося на од-, на одній з важливих характеристик ґрунту, як текстура ґрунту, і далі в наступних відео будемо розглядати інші е, хімічні та біологічні властивості. Перед тим, як, власне, перейти до, е, самого, до, до теми самого відео, е, я хотів показати вам дане зображення і зосередити вашу увагу, точніше попередити навіть про те, що дану картинку ви будете бачити майже в кожному відео, принаймні в тому, в тих блоках, де ми будемо говорити з вами про ґрунт, про хімічні або фізичні властивості ґрунту. Чому вона важлива? Нам необхідно запам'ятати, що ґрунт повинен складатися із майже п'ятдесят відсотків це хімічна складова, тобто тверда частка. Також в ньому обов'язково має бути повітря і обов'язково в ньому має бути місце для води. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят або двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ятдесят. Ну і також певна частина органічної речовини. Мінеральна складова – це та частина, яку ми бачимо в протоколах агрохімічного обстеження, а повітря і вода – це, як, це вже наслідок, по суті, текстури ґрунту. Отже, текстура ґрунту. Текстура ґрунту – це комбінація е, піску, мулу і глини у вашому ґрунті. Кожен ґрунт, без виключення, складається із певної частки піску, певної частки мулу і певної частки глини. Вони відрізняються між собою не тільки розміром, що важливо, і це перша важлива відмінність розміром, а також відрізняються зарядом, який мають дані текстурні елементи. Пісок майже не, не має заряду, мул переважно не має заряду, дуже рідко коли має від'ємний заряд. І найбільший вплив на заряд ґрунту має глина. Відтак глина у нас якби є центральним, центральним текстурним елементом, який відповідає за заряд ґрунту. Наш ґрунт весь з вами має від'ємний заряд. І оці дві характеристики, розмір і заряд, фактично формують тип ґрунту. І коли ви запитаєте, навіщо знати про відносне співвідношення в ґрунті піску, мулу та глини, це дуже важливо, тому що саме за рахунок поєднання, унікального поєднання розміру та зарядів, І залежить тип фактично ґрунту і його властивості відтак, які впливають на розвиток культури. Ці комбінації піску, мулу і глини відповідають за переміщення та утримання вологи в ґрунті. Відтак, не тільки вологи, а і повітря. Тобто ми будемо оперувати такими поняттями, як макропористість та мікропористість. Тобто, коли у нас буде дуже велика кількість макропор, тобто, наприклад, буде ґрунт переважно складатися з піщаних часточок, в нашому ґрунті, в піщаному, відтак буде дуже вільне переміщення вологи. І ви це можете часто спостерігати, наприклад, на піщаних ґрунтах після дощу там двадцять-двадцять п'ять міліметрів у вас, як правило, калюж не залишається, тому що вільне переміщення часточок, і відтак вода швидко дуже проходить вниз. Мікропористість – це явище, коли ґрунт переважно складається із дрібних, із мулу та глини. І в таких умовах пори дуже маленькі, відтак вони можуть пропускати тільки невелику кількість повітря, і волога проникає в них не, скажімо так, неохоче. Схематично це виглядає приблизно так. Тобто в ґрунті за рахунок комбінації е, в відсотковому співвідношенні піску, мулу та глини у нас утворюються мікропори та макропори. По більшим порам рухається спокійно волога, по меншим порам рухається ем, вода. І наша задача працювати з таким ґрунтом, або нам би хотілося працювати з таким ґрунтом, в якому е, буде ідеальне співвідношення макропор та мікропор, тобто ідеальна фактично текстура. Для схематично, так, щоб зрозуміло, я ось для прикладу навів такі приклади із тенісними м'ячиками та маком в, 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 в банках. Ось якщо, наприклад, наш ґрунт буде складатися переважно із піску, то що ми бачимо? Тобто, по, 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 тобто по розміру. У нас буде сюди, наприклад, якщо ми виливаємо сюди, там, заливаємо з відра сюди води, то вода буде дуже швидко потрапляти в ґрунт, і вона не затримуватиметься, тому що пори дуже великі, немає е, нічого, що могло б її затримати, наприклад, і е, запобігати прониканню води нижче. Натомість, якщо ми будемо виливати, наприклад, цю саму воду в склянку з маком, який дуже дрібний, пористість менша, відтак волога буде потрапляти туди менше, менше, менше. І у нас, наприклад, якийсь момент там в склянці з маком буде утвориться там певна калюжа або буде стояча вода. Тобто це, комбін... це е, крайні точки е, ґрунту, який або перенасичений піском, або перенасичений е, глиною, ну або мулом. Ідеальним ґрунтом вважається той ґрунт, в якому сорок відсотків буде приблизно піску, тобто це забезпечує достатню проникність повітря. сорок відсотків мулу – це те, що забезпечить додаткове утримання цієї вологи в ґрунті. І глина, як ми вже згадали, вона має від'ємний заряд, то вона може краще утримати і вологу, і відтак і елементи живлення. Ми поговоримо тепер в розрізі про текстуру, в розрізі хімічних та фізичних властивостей. Почнемо з фізичних властивостей, от на що вони впливають. Якщо ми беремо, наприклад, ґрунт, і хочемо зрозуміти, наскільки ефективно він буде працювати з вологою, то ось схематично це буде виглядати так. Це вже той приклад, який я фактично озвучив. У нас є це акумулятивна здатність ґрунту залежно від концентрації, залежно від вмісту піску, мулу та глини. Наприклад, якщо ми ось візьмемо легкий піщаний ґрунт, друге ось де я провожу, це, наприклад, супісок, потім це середній суглинок, потім це суглинок і ось важкий суглинок. То чим, і вони відрізняються між собою в першу чергу тим, яка концентрація глини, тобто яка концентрація найменшої часточки в ґрунті. І ось що ми побачимо, що за годину наш ґрунт, який має високу концентрацію глини в собі, він за годину зможе, наприклад, поглинути, ну, не більше там двадцяти п'яти-тридцяти, в крайньому випадку міліметрів, міліметрів вологи. Натомість легкий суглинок за цей самий час зможе поглинути сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів вологи, тобто поглинальна здатність. Це те, про що ми вже говорили, що через за годину на піщаному ґрунті там при двадцяти п'яти міліметрах калюж не буде, на, на ґрунті, де буде більше глини або більше мулу, там переважно будуть стояти калюжі. Тобто це поглинальна здатність ґрунту. І ось із практичних досліджень, це дані, якими можна, які ви, якими ви можете оперувати, і тут може дуже буде зручно порівняти насправді, наскільки більша поглинальна здатність буде у легкого суглинка, на відміну, наприклад, там, від важкого суглинку. Тобто більше глини ми будемо поглинати повільно, повільно, повільно з калюжами. Якщо у нас піщані ґрунти і у нас буде дуже, дуже багато крупної фракції в текстурі, то поглинання, відповідно, вологи буде відбуватися швидше. Але це не єдине, на що необхідно, не, не єдина характеристика стосовно фізичних властивостей ґрунту, на яку ми хочемо звернути вашу увагу. Ще одна – це якраз утримуюча здатність. Тобто одне діло поглинути, інше утримати. І ось тут на противагу піщаним ґрунтам є певний нюанс із ґрунтами глинистими. Ми часто тішимось з того, що, наприклад, ґрунт набирає там сто шістдесят — сто сімдесят міліметрів вологи в метровому шарі, і це дуже високий показник. Глинисті ґрунти, зрозуміло, що будуть набирати більше вологи, але от саме питання віддачі цієї вологи, оце вже питання. На піщаних ґрунтах ти можеш набрати дев'яносто — сто міліметрів в метровому шарі, що буде досить високим показником. Звичайно, що майже вдвічі менше, ніж на глинистому, але питання ефективного використання вологи тут зовсім не тотожні. Тобто це не однакові. Тут пісок навіть, я б сказав, що він і навіть не програє. Тому що віддача, віддача вологи з ґрунтом, здатність віддавати вологу ефективно зменшується в міру того, як, збільш, як збільшується концентрація дрібних часточок. Тобто, чим більше в вашому ґрунті буде дрібних часточок, тим вони будуть сильніше утримувати вологу, відтак рослина нічого не побачить. Пісок щедрий на вологу, все, що він забрав, він або розбазарив, або віддав рослину. Якщо цю вологу набирає ті самі, наприклад, однакову кількість вологи забирає глина, то вона буде, так би мовити, <laughs> дуже жаднічати на вологу. І незважаючи на те, що там випало двадцять п'ять чи тридцять міліметрів, то ця волога буде віддаватися дуже-дуже дозовано, і не факт, що навіть частина її буде використана ефективно. Тому на ці речі також необхідно, ці, ці речі також необхідно розуміти, коли ми говоримо про те, як, в який спосіб текстура впливає на фізичні властивості ґрунту, тобто регулювальна, регулювальна дія. І ця водоутримуюча здатність нам якраз може допомагати приймати певні важливі рішення стосовно там строків посіву, там, норми посіву чи глибини посіву і так далі. Якщо ми перейдемо до хімічних властивостей, як, як текстура ґрунту впливає на хімічні властивості ґрунту, то я хочу показати це на прикладі двох, двох протоколів агрохімічного обстеження. Один зразок візьмемо із Сумщини, а інший із півночі Київської області. Як ви бачите, вони в першу чергу відрізняються кількістю мулу і кількістю, і кількістю глини. Ось ці два протоколи. Зараз зроблю так, щоб було видніше. Два протоколи. У нас в одному буде піску сімнадцять, в іншому вісімдесят один. Оцей справа – це північ Київської області. Глини у нас буде на Сумщині сімнадцять відсотків, глини на півночі Київської області буде чотири відсотки. Ну і відповідно мулу буде на Сумщині шістдесят сім відсотків, і мулу на півночі Київщині буде п'ятнадцять відсотків. Основна відмінність, на чому хочу зараз загострити вашу увагу, це концентрація, відсотково, відсотковий вміст глини. Тут чотири відсотки, а тут сімнадцять відсотків. І ми згадали з вами на початку відео, що глина має від'ємний заряд. Відтак, вона може і має, і вона це робить, вона утримує позитивно заряджені катіони. Позитивно заряджені катіони у нас це калій, кальцій, магній, натрій, цинк, залізо, марганець, мідь. Тобто фактично ну, половина елементів, з якими основних, які потрібні для рослини, вони всі позитивно заряджені. Ем, і глина має здатність їх утримувати. Тобто, чим більше глини, тим більше утримуюча здатність, власне, глина і є носій даних елементів. Так от, у нас тут чотири відсотки глини, і подивіться, кальцію у нас двісті вісімдесят дев'ять міліграмів на кілограм.
Тут у нас глини сімнадцять і у нас кальцію тисяча п'ятдесят два, ну майже в чотири, ну в три з половиною рази більше. Так само магнію. Тут у нас сімдесят шість при сімнадцяти, у нас тут магнію всього лише двадцять шість, тобто в три рази, там в три-чотири рази у нас відрізняється концентрація глини, і в три-чотири рази у нас буде відрізнятися концентрація основних елементів живлення – калій, кальцій, магній, ну, основних катіонів принаймні. Це саме і стосується і вмісту органічної речовини. Якщо у нас тут два і два, то приблизно тут у нас буде втричі менше, ось нуль, нуль вісім. Тобто в такий спосіб текстура ґрунту нам дає ще розуміння і основних хімічних показників, які ми потім можемо вже уточнити, роблячи аналіз ґрунту. Тобто, якщо ми підведемо підсумок, то ми вже насправді його майже озвучили, тобто від типу ґрунту, тобто від текстури, від співвідношення концентрації піску, мулу, глини в вашому ґрунті, і ось чому це важливо знати, будуть безпос-, залежати безпосередньо властивості, які конкретно, радикально, дуже потужно впливають на ваші, на, на розвиток вашої культури і на роботу з цим полем. За допомогою текстури, текстура допомагає вам приймати рішення такі, наприклад, як коли ви зможете вийти в поле після дощу, яка повинна бути ефективна кількість добрив, з якою частотою треба з цими добривами працювати. Текстура буде впливати на посухостійкість культури, тобто на те, як ґрунт буде забирати вологу і наскільки швидко буде віддавати, і наскільки ем, готовий він буде віддавати цю вологу, тобто на обробіток ґрунту, на глибину посіву, на норму посіву та багато інших. Отже, сьогодні ми поговорили з вами про текстуру ґрунту. В наступному відео ми продовжимо розглядати тему, тему властивостей, основних властивостей ґрунту, і ми поговоримо про щільність та ущільнення ґрунту і розберемося, в чому між ними різниця. На цьому дякую за перегляд, дякую, що додивилися дане відео до кінця. У вас є прекрасна можливість підписатися, щоб не пропустити наші наступні відео. Бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв. До зустрічі на каналі.